Робоча група «Прозорість та підзвітність» перевірила доцільність ще декількох публічних закупівель. Це третє засідання в цьому році.
Такі засідання будемо продовжувати постійно. Наголошую ще раз всім громадам, всім комунальним підприємствам на тому, що давайте трошки дивитися, що ми повинні придбати, яким чином придбати, і основні кошти направляти в першу чергу на потреби Збройних сил, сил оборони, а також на соціальну сферу.
На обговорення, зокрема, винесли торги, оголошені Кам'янським. Два з них – ремонт доріг на понад двадцять чотири мільйони гривень. Робочою групою було виявлено, що значно завищена вартість будівельних матеріалів. Заощадити можна щонайменше три з половиною мільйони гривень.
Досить така цікава ціна на асфальтобетонну суміш при середній ціні по Україні десь до п'яти тисяч гривень. Кам'янське закуповує по сім дев'ятсот.
Вже традиційно на засіданні потрапила закупівля послуг з озеленення. Учасники робочої групи зазначили, що витрачати мільйони на висадку і догляд за однорічними квітами просто недоцільно.
В кожної громади у нас озеленення, висадження квітів, в тому числі однолітніх, однорічних, і сума закупівлі два мільйони теж викликає певні питання, тому що ці кошти могли бути направлені в першу чергу на оборонні потреби України.
Заслухали представників з Кривого Рогу. Там вирішили витратити майже десять мільйонів гривень на прибирання парків та скверів. Ба більше, підрядник не має досвіду таких робіт з благоустрою, та ще й в підпорядкуванні в нього лише з десяток робітників, хоча за умовами тендеру їх повинно бути вдвічі більше. Здивувало одне з комунальних підприємств, в якому збираються придбати рідкий хлор, але чомусь в іншій області, хоча його можна придбати тут, на Дніпропетровщині, й значно дешевше.
Підприємство Дніпро-Західний Донбас – це державне підприємство, і закуповує хлор у підприємства, яке зареєстровано на Закарпатті. Це ми не кажемо, що це якась проблема, що не окуповують українське підприємство, але вісімдесят сім тисяч гривень, понад вісімдесят сім тисяч гривень, при середній ціні хлора сімдесят три тисячі, який є в області, і дивились на Аульську хлоропереливну станцію, яка теж продає цей хлор. Ну, тобто певні запитання, тому що е, закупівля сама надвелика, це п'ятдесят чотири мільйони гривень. Ці кошти е, зекономлені також можемо відправляти на оборону.
Замовникам усіх тендерів рекомендували їх переглянути, проаналізувати, чи не витрачають вони часом зайвих коштів та ретельніше придивитися до підрядників.